У нас тоді ще українців не було за Австрії. Тоді все було, офіційна назва була рутени, і, а, а так назва була все русини. І ми всі називалися русинами. І ще до вісімнадцятого року, коли повстала, розвалилася Австрія, тоді вже почали говорити, почали говорити, що ми українці. А так вважалося, що ми є всі русини.
Але мова яка була?
А мова українська була.
А оці зараз русини, оці, які виступають, вони теж розмовляють головним чином українською мовою. А чому вони вважають себе окремою нацією?
Українською мовою.
Я ніяк.
Ну, не, то немає ніякої окремої нації такої немає.
Я дивився на них, дивився, був там і ніяк не, не міг помітити, чим вони відрізняються.
Ні, вони говорять українською мовою, то є українська мова, але назва тої мови була русини, русинська.
Так, так. Російська, да?
І найважніше то було то, що ми втратили